Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий джерк по дуже приємній ціні. В інтернет-магазині він вартував приблизно 3 долари, але дякуючи акції заплатив всього-навсього 14 центів. Дуже вигідна ціна. І дивіться зразу, цей джерк, він має 24 грами ваги і довжина 8 см. Дивіться, які маленькі трійнички, як для такої приманки, і кілечка. Ну, не знаю, швидше за все прийдеться ставити більш міцніші кілечка і трішки більші трійники. Ну, якось вони тут не дивляться до цього джерка, видно, що вони замаленькі. От перед тим я купував джерк довжиною 6 см, і трійники були, здається, того ж самого розміру. На джерк 6 см нема питань, підходить, але на 8 см явно замалі трійники. Колір джерка вибирав під карасика. Ну, пофарбовано, дуже мені подобається якість, але от не знаю, чи не буде кусками відлітати ось ця фарба. Цей джерк подібний на джерки від фірми Salmo Slider, але це 8 см, я не знаю, чи у слайдерів є 8 см джерки, 7 точно є, 5, 6, здається, є, ну 5 см у мене є оригінальний джерк від Salmo Slider. Риба на нього ловиться, тут питань немає. А ось цікаво буде, чи розловлю я ось цю копію 8 см. Зараз перемірюю довжину, вагу, подивимося, чи буде все співпадати. Значить, нагадаю, довжина 8 см і вага 24 грами. З довжиною все вірно, 8 см, як і було вказано в інтернет-магазині. В інтернет-магазині вага була вказана 24 грами, а тут бачимо 23,4. В принципі, не критично, ну але хіба якщо тут були заплановані більші трійники, тоді було б 24 грами. А так поставили маленькі трійнички і всього 23,40. Петельки в джерка потрібно проклеювати. Якось останнім часом такі дешеві безіменні воблери. Тут воблер прийшов просто в пакетику, ніякої назви, ніяких параметрів. І ось в таких воблерах без коробок взагалі петельки не проклеюють. Потрібно вдома самому проклеювати.
Ось така приманка появилась у моїй невеличкій спінінговій колекції. Подібний на джерк від фірми Salmo Slider. Подивимося, як він себе покаже на воді. Всередині є металічні шарики, він дуже шумний. Надіюсь, буде привертати увагу риби з дальньої дистанції. Друзі, рибалили такими джерками або, можливо, оригінальним Salmo Slider? Пишіть в коментарях, які у вас результати і чи подобається вам ловити хижу рибу на джерки. Ну, а я таки надіюся, що щука атакує цього джерка. А на воді буде видно.